Олексій Данілов є з нами, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Олексію, ми вас чекали. Говоримо і дискутуємо на тему заборони російської церкви в Україні під виглядом Московського патріархату, як вони в нас досі є.
Героям слава.
І насправді ті процеси, які відбуваються впродовж останніх днів, коли громади переходять, десь це відбувається з суперечками, десь навіть з якимись сутичками з священнослужителями, священнослужителями, що виглядає доволі дивно. Однак є питання в тому, що в нас досі немає відповідного закону про те, щоб заборонити ці російські церкви в Україні. Ви як про це думаєте, що нам потрібно і чи коли це буде, чи треба нам забороняти таким чином?
Ну, давайте ми з вами будемо говорити про е, наступні речі. Перш за все, те, що стосується релігії. Ніхто не забороняє людям ходити до церков, молитися, спілкуватися з Богом, е, спілкуватися з будь-ким. У нас є свобода от, волевиявлення, і люди віросповідання. І тут, в даному випадку, я можу сказати, що наша країна знаходиться в десятці країн, там, де з цим все гаразд. Є інша проблема, о, це проблема доволі стара, на превеликий жаль, на неї ніхто не звернув увагу. Це наша проблема, коли ми з дев'яносто першого року от, підтримували максимально от, церкву, не розуміючи в багатьох випадках, що це за інституція, що це за установа. Сьогодні, коли Росія прийшла до нас з війною, маємо величезну проблему з урахуванням того, що вони були дуже спритні, вони дуже швидко оформлюють на себе земельні ділянки, мери і депутати йшли, йшли їм на зустріч, розуміючи, що це нібито церква. Зараз виявилося, що церква церквою, але вони безпосередньо мають керівництво от, в Москві, в Росії. У них є свій Ц К, от, там, де члени от цієї нашої установи, нашої церкви, нібито української, є членами цього Ц К, що є абсолютно неприпустимим, от, тим паче під час війни. Ще раз наголошую, ми ніякому разі не боремося з людьми, тому що вони ж ходять до церкви, вони не завжди розуміють, до якої церкви взагалі вони відносяться, вони ходять до Господа Бога. От. Інша справа, що ці церковники, вони в деяких випадках є представниками Федеральної служби Російської Федерації, так званої Ф С Б, обслуговують їх. І цей е, руський мір для нас є дуже-дуже небезпечним. Свого часу е, поставили церкву от саме для просування руського світу по всьому світу, от, і це є величезна, величезна проблема.
Якщо говорити про церкви Московського патріархату, які навіть і не здійснили спроби переходу, маємо велику кількість таких церков на Закарпатті, на заході України, маємо у Тернопільщині, на Тернопільщині, по, по, так, про Одесу, ну але отут і про Захід.
Про Одесу нам пишуть в коментарях.
Є Почаївська лавра, це також важливий осередок. Що, що з цим робити, на ваш погляд? Як цю ситуацію?
Дивіться, я хочу сказати, що на сьогоднішній день у Російській Федерації є розроблений план, в який спосіб дестабілізувати ситуацію, саме використовуючи от, церковну компоненту. І ми маємо дуже обережно до цього відноситись, ніякому разі не піти на поводу, тому що спецоперація зараз знаходиться в стадії активної фази. Ми маємо розуміння, що ми маємо дуже обережно до цих речах відноситися. Але це не значить, що Київська Печерська лавра, яка є заповідником, який належить всьому нашому народові, от, не буде повернено в відповідний до закону спосіб, от, для того, щоб ми могли спільно всі там користуватися. Я з великим задоволенням, мабуть, відвідав би Київську Печерську лавру, якщо б там не було московських попів, от, і подивився би все, що, все, що, все, що там є, історично. Але з урахуванням того, що вона на сьогоднішній день окупована російськими попами, я не, не можу зараз туди попасти. І на йому місті, скажімо так, десятки, сотні, тисячі, от, десятки тисяч громадян нашої країни не можуть туди піти, тому що там от, оселилися московські попи. Чи всі вони підтримують? Ні, не всі. Вони є різні, от, як і в нашому суспільстві. Але оце зв'язок безпосередній, от, як вони кажуть, канонічний зв'язок з Московією, от, це є величезна проблема для нас, тому що це буде проблема національної безпеки. І повірте, спокійно, виважено, це буде стосуватися всіх без виключно установ, вони мають працювати по законам і по нормативно-правовим документам нашої держави. Їм треба перереєструватися, відмовитись від Московії, від е, їх е, управління, от, і може їх громада і буде приймати. Ми дуже би не хотіли, щоб це було е, в, вийшло за певні е, межі. От, і ми звертаємося до всіх, що зараз треба максимальний спокій. Держава займається цим питанням. В Верховній Раді є відповідні зареєстровані законопроекти. Я більш ніж впевнений, що вони обов'язково будуть прийняті. От, ще раз наголошую, тут головне не наламати зараз дров. Вони би дуже хотіли, щоб ми їх витягували звідти за руки, за ноги, за члени, за бороди, за інші частини тіла. От, вони б на цьому робили картинку, от, і показували всьому світу, в який спосіб от ми тут відносимося нібито до людей, які мають відношення до релігії. Ще раз наголошую, не треба плутати різні речі.
Почули. Василь Павлюк, дипломат, генеральний консул України у Любліні, п'ятнадцятого двадцять другого років, має запитання, правильно розумію?
Так. Пане Олексію, добрий вечір вам. Абсолютно вас підтримую, що Україна є демократична держава і людям забороняти молитися, де вони хочуть, ми не можемо. Це, це буде нецивілізовано. Але попередня Верховна Рада прийняла ухвалу про перейменування. Те, що ви, власне, сказали, що громади повинні перереєстровуватися. І Конституційний суд теж підтвердив, власне, що це була ухвала прийнята, ну, згідно чинного законодавства України, все нормально. Я би, ну, не знаю, звертаюсь до вас, звичайно, як до секретаря Ради безпеки, що все ж таки наші відповідні органи, виконавчі служби в нас є, які би все ж таки по громадах заставили виконати цю ухвалу, повісити таблички на церквах цієї російської церкви, що вони є російська церква в Україні. Хто не хоче цього робити, ну, противляться, відповідно, опломбовувати до того часу, поки вони не перереєструються, і тоді, відповідно, нехай далі моляться, ніхто їм не буде забороняти. Це говорить про те, що ми дотримуємося закону. Закон, який прийняла Верховна Рада. І це треба було би робити. Це був би теж один із кроків, де би ми їх фактично спонукали до перереєстрації. Дякую.
Дякую за запитання. Я ще раз наголошую. Сьогодні проходить велика спецоперація російських спецслужб на нашій території для розхитування саме перед Великоднем, для розхитування внутрішньої ситуації на території нашої країни. Ми свідомі того, що ми робимо. Ми розуміємо, в який спосіб нам треба зараз діяти. Повірте, все буде в відповідності до нашого чинного законодавства. І жодна інституція, яка має відношення до Російської Федерації, яка має відношення до Московії, яка має керівництво в Московії, працювати на території нашої країни не буде. Але я хотів би звернутися до всіх громадян нашої країни, набратися терпіння. От, процес зрушив з мертвої точки, хоча б його треба було починати ще в дев'яносто першому році проміж нами, але ну так сталося, що не звертали увагу на ці речі. От, і ми наведемо в цьому питанні лад. Але в ніякому разі не за, за сценарієм, який розроблений на сьогоднішній день на Московії. Це дуже важливо, особливо зараз в ті дні, от зараз, коли ми всі чекаємо, скажімо так, ті, хто є віруючі Великодня, от я би дуже хотів, щоб зараз не наламати оцих дров, які на сьогоднішній день тільки з сірниками стоять попи з Московії, для того, щоб дуже швидко все це підпалити і показувати, що у нас тут відбувається.
Зрозуміло. Почули, так, це, це важливо. А той процес, який теж не зупинити, ви про це заявляли нещодавно, а саме розпад Росії, що для цього потрібно три, п'ять, сім років, і він вже розпочався. Я от буквально кілька речень вас зацитую. Захід не знає Росії, Захід боїться фрагментації Росії, але цей процес вже триває. Колапс Росії буде вражаючим і відбудеться впродовж трьох, п'яти, семи років. Це історичний процес, а історію не зупиниш.
Які процеси зараз на це найбільше впливають? Тому що візит президента Китаю до Росії, ми розуміємо, що він відбувся точно не за сценарієм Російської Федерації і їхнього президента, тому що він і швидше завершився, і ці виступи, які були після того, вони не були ні про що, скажімо так. А що зараз відбувається там, на вашу думку, що можете нам розповісти?
По-перше, я хочу сказати, що Росія є на самоті. От, всі очікували в світі, що ми, як країна, не витримаємо той навали, яка почалася двадцять четвертого лютого. Це є правда. На превеликий жаль, Захід до цього часу це не усвідомив і не може зрозуміти, що їй робити з Росією в тому вигляді, в якому вона є. От, єдине велике питання – це наявність ядерної зброї на Росії, які, я нагадую, в дев'яносто четвертому році, на превеликий жаль, забрали в нашої країни, забрали в Казахстани, частично з Білорусі, і зробили монополіста ядерного на території е, бувших країн ес ер ес ер. От, це є велика проблема, от, але я ще раз наголошую, фрагментація Росії від цього залежати не будуть. Процес, запущений Путіним двадцять четвертого лютого по фрагментації Росії, саме Путін його запустив, і він зараз знаходиться в активній фазі. От, почнеться все з країн Кавказу, як це вже неодноразово бувало в історії. От, далі будуть інші процеси, і Заходу до цього треба дуже уважно і дуже потужно готуватися. Тому що як Захід свого часу не був готов до розпаду ес ер ес ер, ви пам'ятаєте, що у них була така доктрина, що мають всі дванадцять країн лишитися, центр в столиці в Москві, і вони по цьому сценарію йшли після дев'яносто першого року, проміж нами кажучи. От, ми довели, що ми є країною, що ми не маємо ніякого відношення ані до Росії, ані до росіян, незважаючи на те, що вони там впроваджували всю цю е, інформаційну величезну кампанію робили з цього приводу. І я, от, повертаючись до цієї церкви Московського патріархату, це ж один із елементів, як, якраз коли вони говорили, дивіться, у нас навіть церква тут вся, тому що у нас тут стільки приходів, ми тут маємо впливи, таке інше. Тому нам потихесенько, обережно, все, все це сміття російське треба звідси прибирати, викидати, викидати, хай забирають його собі, от, нам воно не потрібно, ми тут впораємося з ним. Те, що стосується візиту і китайського лідера, от, я можу сказати, що Росії вже нічого не допоможе. Навіть, скажімо так, усі їх намагання сьогодні там з кимось когось запросити, когось до себе долучити партнери, вони всі закінчаться от, для Росії фіаско, от, і жод, жодної можливості Росії витримувати от, найближчим часом всю цю ситуацію. Нам головне, нам, нашій країні, зберегти всередині нашої країни спокій. От, нам треба відвоювати ті території, які зараз тимчасово захопив оцей терорист. От. І, звичайно, далі буде виклик, нам треба буде наводити лад в нашій країні. Нам треба буде країну фактично будувати з нуля.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив про те, що ну, війна триватиме, поки ми не звільнимо Крим, і що це може статися вже е, за півроку. Це доволі оптимістичні прогнози, які ми і раніше чули від е, перших осіб держави, скажімо так. Міністр оборони України також сказав, що, я думаю, ця війна скоро закінчиться. Звичайно, хотілося б, щоб вона і не починалася, але особисто я вірю у цей рік як в рік перемоги. Ну і розмови про те, що з Російською Федерацією ми можемо почати якісь перемовини, якщо повернемо Крим. Наскільки це все реально, що ви можете про це сказати? І тут питання в тому, що, зокрема, від президента Володимира Зеленського ми неодноразово чули про те, і в нас є про це так, закон, ну, документ, що говорити з Путіном ні про що ми не будемо, ніякі перемовини неможливі, то, можливо, в нас є інформація про те, що Путіна скоро замінять і якимось чином ці процеси так запустяться, що відомо?
Ну, я не знаю, що ви берете людей, які не мають ніякого відношення взагалі до системи державного управління, не займають жодної державної посади і починаєте їх в якийсь спосіб трактувати. Я не знаю, це може нова журналістика така з'явилася у нас. Я можу сказати, що е, треба дуже уважно дивитися на нормативно-правові документи, які є в державі. І те, що стосується міжнародного треку, те, що стосується е, позиції відносно військової компоненти, я хочу сказати, що у нас є Конституція, там чітко визначено, хто цим питанням може займатися. Є президент країни, Верховний головнокомандуючий Збройних сил нашої країни. Крапка. Решта висловлювань, якісь там думок, якихось там ще речей, вони до цього не мають ніякого відношення. Так само, як деякі діячі починають заявляти, коли у нас буде наступ, звідки він буде рухатись і багато, багато, багато інших речей. У нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони нашої країни, яке затверджено відповідним указом президента, де чітко вказано, що ніяких перемовин за ніяких обставин з Путіним, як з терористом номер один в світі, ніхто з нашого боку вести перемовини не будуть. І немає значення, це Крим, це Донецька або Луганська область, або якесь інше. Ми з цією мерзотою ніяких перемовин вести не будемо. Крапка. Тому що у нас є відповідний документ. Я хочу подивитися на тих людей, які будуть е, голосувати за зміни цього документу, тому що, дивіться, рішення Ради нацбезпеки і оборони, в який спосіб воно було прийнято, через відповідне голосування, я можу вам сказати, що жоден із двадцяти двох членів Ради нацбезпеки і оборони не був проти цього рішення. В який спосіб його треба відмінити, в той спосіб, який воно було прийнято. Я хочу подивитися на тих людей, які, по-перше, почнуть про це принаймні говорити. Ну це просто неможливо.
Те, що стосується ситуації, пов'язаної з тим, як ми далі будемо розбиратися з Росією, коли ми переможемо, це вже друге питання.
Я розумію.
Це питання сатисфакції, це питання компенсації, це питання реституції, багато-багато інших там зараз процесів, от які зараз в процесі наробок відбуваються. Ми дуже потужно працюємо на сьогоднішній день, те, що стосується нашої Генеральної прокуратури, всі збитки по всіх містах, всі втрати, які є, вони всі фіксуються. Єдине, що ми не можемо повернути, це життя наших людей. Це сама страшна катастрофа, яка у нас є. І коли кажуть, що з Путіним треба про щось говорити, дивіться, людина, на руках якої кров наших п'ятисот дітей, які він знищив під час війни, я не знаю, як взагалі з ним хтось спілкується. Це просто людожер, розумієте? І про що з ним говорити? Це просто терорист номер один в світі. От. Ота Аль-Каїда, чи як вони там звалися, вони менше вбивали людей, от, тим паче дітей. І після того з ним вести якісь перемовини, про що? Нам треба тільки перемога.
Я розумію, про що ви говорите. Тут єдине, що ну, ми, ми намагаємося випадкових людей не цитувати, а ті, хто з'являються в єдиному марафоні і чиї цитати подають якимось чином, ну, ми до них також звертаємося. Тому ось ці всі заяви про те, що перемога швидко буде і що вона настане, вони ж, знаєте, людей так, ну, люди просто на них емоційно реагують, вони чекають цього, ми вже всі хочемо почути, а якщо нам ще й кажуть там прям конкретно в місяцях, то ми вже готові вирахувати і сидіти чекати, що це станеться. Ви вважаєте такі заяви небезпечні?
Ми не можемо, ми не можемо з вами, я перепрошую, що я вас перебиваю, ми не можемо з вами сидіти і чекати.
Угу. Угу.
Такого не буде. Нам треба всім спільно працювати над цим питанням. Хто на фронті, хто допомагає волонтерською допомогою, хто допомагає працюючи, сплачуючи податки для того, щоб були гроші утримати всі наші ситуації. Ми маємо бути єдиною спільною спільнотою, єдиною великою родиною. Тоді у нас перемога буде набагато швидше. А сидіти чекати – це зовсім не про нас. І ми це з вами точно знаємо, тому що коли почалася активна фаза двадцять четвертого лютого, це те, на що розраховував ворог. Що ми злякаємося, що всі побіжуть з країни, от, що не буде керівництво країни знаходитись в Києві тощо. Але ми стали один до одного пліч-опліч, от, а те, що декого багато показують в марафоні, ну не ведіться на такі речі.
За останні два тижні,
Працюйте за, давайте працюйте з офіціальними документами, це буде набагато корисніше і коректніше.
за останні два тижні е, ядерна риторика і погрози з боку Росії активізувалися. Е, минулого тижня заява Путіна про підготовку до і облаштування до того, аби на території Білорусі з'явилася тактична ядерна зброя. І ось цього тижня міністр оборони, хоча, напевно, правильно казати міністр нападу Російської Федерації Шойгу вже сказав, що в Білорусі, по суті, усе готово. Як ви сприймаєте е, ці заяви? Це шантаж Європи і Західного світу в першу чергу, чи це справді те, що, на що можуть наважитися у Російській Федерації?
Ви маєте на увазі Шойгу, представника колонізованого народу, одного із колонізованих народів Російської Федерації, так це треба говорити, от, який на сьогоднішній день чомусь вважає, що в Білорусі буде розташована ядерна зброя. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу, що сьогодні, коли Лукашенко перебував у Московії, так, йому кореспондент задав цього питання, і відповідь була мовчазлива, тому що розташовувати за межами інших країн ядерну зброю згідно міжнародних нормативно-правових актів категорично заборонено. Якщо Росія це буде робити, і вони кажуть, що ми наблизимо там до кордону, це суцільний шантаж Російської Федерації. Їм дуже хочеться найближчим часом зупинити цю війну, тому що їм треба передишка, їм треба ем, накачати додатково м'язи. У них не виходить зараз вирішити питання з нашої країни, тому вони зараз наполягають в такий спосіб, шантажуючи світ от так званою ядерною своєю дубіною, який, до речі, ще раз наголошую, світ передав добровільно, скажімо так, Російській Федерації. От. Не може на сьогоднішній день ядерна зброя бути на території Білорусі. Більш того, якщо дивитися з, не з політичної точки зору, не з точки зору якогось шантажа, а з технічної точки зору, то та ядерна зброя, яка є на Росії, її більш ніж достатньо для того, щоб вона доставала до країн-членів НАТО, які знаходяться на європейському континенті.
В одному з своїх попередніх інтерв'ю ви сказали про те, що лише п'ять осіб у державі, максимум п'ять осіб у державі знають про плани щодо контрнаступу українських збройних сил, які цей контрнаступ чекають не лише українці, а, мені здається, весь цивілізований світ. І це справді правильно, що ми не знаємо, коли і де, тому що лише тоді контрнаступ може бути успішним, якщо про нього не знатимуть росіяни. Я сформулюю запитання в дещо іншому ключі, адже також з'являлися щодо цього заяви. Чи вже достатньо західної зброї поставлено на територію України для того, аби успішно протидіяти росіянам? Особливо в контексті, ми пам'ятаємо, на початку року багато говорилося про винищувачі еф шістнадцять, і далі ця тема відійшла на другий план. З іншого боку, ми отримуємо міги і від поляків, і від Словаччини. Чи цього достатньо?
Ну, я хочу сказати, що для військових достатнє словосполучення не буде ніколи. От, і це природна річ, і це абсолютно правильна річ, от, тому що наші військові мають велике бажання мати якомога більше зброї для того, щоб знищити якомога більше цих терористів.
Те, що стосується термінів, от, те, що стосується е, часу, те, що стосується місця, це дійсно, скажімо так, кількість людей, які може володіти такою інформацією, воно вкрай-вкрай обмежено. І тоді, коли звучать заяви тих чи інших хлопів, які до цього не мають ніякого відношення, ну трошки дивно чути такі, скажімо так, от заяви з якимись термінами, місцями. Ще раз, дивіться, ми країна, і у нас все з цим питанням налагоджено. От, ви побачите, от, громадяни побачать, коли почнуться ті чи інші дії. Це залежить від багатьох факторів. Якщо хтось вважає, що у нас тільки один варіант розвитку подій, то він глибоко помиляється. На ставки Верховного Головнокомандувача, на закритих засіданнях, які знаходяться в вузькому колі, проговорюється з президентом, розглядаються не один, не два, я навіть можу вам сказати, єдине, що і не три, і не чотири варіанти, в який спосіб будуть діяти наші військові, як, якщо прийде той чи інший час. Ми аналізуємо не тільки стан наш, нашого, нашої армії, ми аналізуємо, що відбувається у супротивника, що відбувається у ворога, дивимося, от наша розвідка дає величезний обсяг інформації, які відбувається пересування, як відбувається, ви ж не думаєте, що готуємося тільки ми. Ворог так само підступний, він дуже уважно слідкує за подіями, які відбуваються. Його дуже дратує, що наші партнери от, нам допомагають, повірте, після кожної поставки до нашої країни, після того кожного наголошення, що ми отримуємо там перше, друге, третє, п'яте, десяте, вони навіть вже назви збилися, тому що для них це такий е- шок. От, для всіх всіх Скабєєвих, Соловйових і для всіх вони, тому що вони давно очікували і дуже би хотіли, щоб наші партнери припинили нам допомогу. Але я хочу сказати, що наші партнери розуміють, що ми захищаємо не тільки себе, не тільки свою демократію, ми на сьогоднішній день захищаємо і їх кордон в тому числі. І тому що наші друзі, наші сусіди, і країни Балтії, і Польщі, і Словакія, і інші країни, вони розуміють, що це спільне завдання прибрати цю мерзоту з території нашої планети для того, щоб він перестав сувати свого поганого носа на територію інших країн.